Перемовини почалися. Представники України та США в ці хвилини говорять про умови припинення війни в Україні. Українська та американська делегації прибули в Джидду напередодні. Очільник української делегації, голова Офісу президента України Андрій Єрмак у Телеграм написав, що команда на місці і готується до роботи. Українську сторону представляє голова Офісу президента, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, голова Міноборони Рустем Умєров і радник Павло Паліса. Американська делегація складається з держсекретаря Марко Рубіо, радника з питань національної безпеки Майка Волца та близького до Дональда Трампа спецпредставника з питань Близького Сходу Стіва Віткофа. Останній у лютому брав участь у зустрічі з росіянами. Ймовірно, що саме він очолюватиме переговори.